Вітаю! Мене звати Ирина Кирина, я керівник відділу галузевої експертизи компанії «Хімлаборреактив». В цьому відео я надам вам корисні поради з приводу контролю якості маркування, без яких не обходяться виробники харчових продуктів в рамках дії Закону України про інформацію для споживачів. Основні положення цього закону набули чинності у дві тисячі дев'ятнадцятому році, проте щороку до закону вносяться зміни. Так, у дві тисячі двадцять першому році відбулися зміни щодо маркування дитячого харчування. У дві тисячі двадцять другому році набули чинності зміни вимог щодо фарб, які використовуються для нанесення маркування. Цього року вже на розгляді зміни, які стосуються спиртовмісної продукції. Які ж основні положення цього закону? Давайте розберемось. Стаття п'ять закону наголошує, що оператор ринку харчових продуктів несе повну відповідальність за нанесення маркування та інформації на харчовий продукт і зобов'язаний надати достовірну і детальну інформацію про склад, який нанесено на пакування. Іншими словами, вся інформація, що міститься на пакуванні харчового продукту, має бути підтверджена документально за допомогою лабораторних методів випробування. Далі ми розглянемо чотири обов'язкові пункти цього закону щодо контролю якості та рішення, за допомогою яких ви зможете їх реалізувати в рамках своєї лабораторії. Пункт перший. Поживна цінність продукту. Обов'язковою є вимога щодо зазначення поживної цінності продукту на пакуванні харчового продукту. Проте важливо пам'ятати про термінологію. Білок – це кількість загального азоту за К'єльдалем помножене на коефіцієнт шість цілих двадцять п'ять сотих. Жири – це загальна кількість ліпідів, включно з фосфоліпідами. Харчові волокна – це ті вуглеводні, які не засвоюються організмом людини та не перетравлюються. Компанія Velp Scientifica розробила лінійку приладів для вирішення цих трьох задач. В цю лінійку входять прилади для визначення загального азоту за методом К'єльдаля, прилади для визначення вмісту загального та сирого жиру за методами Сокслета та Рендала, а також прилади для визначення вмісту харчових волокон. Пункт два. Енергетична цінність харчового продукту або, іншими словами, калорійність. Значення енергетичної цінності харчового продукту обчислюється за одним з методів за вибором оператора ринку харчових продуктів. Це може бути аналіз харчових продуктів, зроблений виробником, обчислення, виконані за допомогою фактичних значень кожного з інгредієнтів, або обчислення з використанням загальновідомих фактичних значень. Якщо країни пострадянського простору досі використовують довідники шістдесятих та сімдесятих років, європейські виробники вже перейшли на інструментальні методи дослідження.
Прикладом такого рішення є автоматичний калориметр від компанії Par Instruments. Все, що вам потрібно, це завантажити сто грамів вашого продукту до приладу, натиснути кнопку і вже за декілька хвилин ви на екрані одержите фактичне значення енергетичної цінності, яка міститься в вашому харчовому продукті. Пункт три. Г М О та глютен. За наявності в продукті Г М О у кількості більше ніж нуль цілих дев'ять десятих відсотка необхідно зазначати, що це продукт з Г М О. Позначку «без Г М О» можна наносити лише за підтвердження відсутності даних компонентів у харчовому продукті. А позначку «без глютену» можна наносити на пакування лише за кількості глютену, яка не перевищує двадцять міліграмів на один кілограм харчового продукту. Контроль Г М О та глютену стане зручним та швидким за допомогою універсального імуноферментного аналізатора та готових тест-систем від Gold Standard Diagnostics. За лічені хвилини ви одержите результат у кількісному співвідношенні щодо наявності або відсутності Г М О та глютену у вашому харчовому продукті. За допомогою цього обладнання можна також контролювати вміст алергенів, пестицидів, мікотоксинів, антибіотиків та деяких вітамінів. Пункт чотири. Якість нанесення маркування. Стаття вісім наголошує, що інформація про харчовий продукт має бути чіткою, розбірливою та нанесеною у спосіб, який унеможливлює її видалення з пакування харчового продукту. Перевірити відповідність свого продукту вимогам цього пункту закону можна за допомогою тестера стираності чорнил. Цей тестер імітує різні типи тертя як у сухому, так і у вологому стані, що додатково надасть інформацію, які умови зберігання та транспортування неприйнятні для кожного окремого випадку. Тож важливо пам'ятати, що недотримання цих вимог може призвести до штрафів і вилучення продуктів харчування регуляторними органами, а також до додаткових технологічних та маркетингових витрат. Про ці та інші рішення щодо контролю якості харчових продуктів і пакування читайте на наших галузевих сайтах. Посилання знайдете в описі до цього відео. А ще напишіть у коментарях про свій досвід щодо виконання вимог цього закону і які ще регуляторні оновлення у сфері контролю якості харчових продуктів у вас викликають зацікавлення на сьогодні. Відповіді на ваші запитання ми надамо у наступних відео. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайку і, звісно, підпишіться на наш канал, щоб першими дізнаватись про цікавинки у сфері контролю якості харчових продуктів. До наступних зустрічей на нашому каналі.